О, хто це, хто це? Це я, Альбандерос, ваш любимий, вже прийшов і заказик ваш приймаю. Робсон, собственной персоной, йо, легенда Ужгорода.
Ти що?
Тільки ти, я знаю, тільки він має цю інформацію по поводу Дня міста. Хто? Скажи мені, хто буде хедлайнером?
Сто процентів знову хедлайнером будуть легендарні Грендма Смузі.
Грандма Смузі, тут ті, що Рамштайн зробили.
Так.
Вау! Слухай, як я, ти розумієш, я так рад, тому що так давно, я можна я присяду, так давно не було нічого в місті файного, розумієш?
Так, давно не було такого. Так, подібного, так.
Люди вже скучили за тим, а там ще можна буде купатися, а ще й кажуть, що маршрут?
Озеро Май файне буде.
Йоу, фу, нараз ниряв.
Маршрутки будуть їздити із зупинки Загорської.
Слухай, давай так, ти заказик зроби, а потім ми з тобою побалакаємо більш детальніше, да?
Давай. Так.
Да, дякую. Так що м'ясо там чи що?
Обов'язково. Записуй.
Пиво, Будвайзер, стейк.
Стейк.
А я ще чув, скажу тобі по секрету, що збиратимуть на третю штурмову всі кошти. тринадцятого вересня мега-концерт, мега-шоу на підтримку третьої штурмової. Дякую.